Зима – гаряча пора для рятувальників. Саме з похолоданням збільшується кількість пожеж та їх жертв. І здебільшого це трапляється через те, що люди нехтують своєю безпекою, наголошує головний рятувальник Прикарпаття Володимир Чернецький. Як вберегти житло і здоров'я, розповіли представники Державної служби з надзвичайних ситуацій та Івано-Франківськгазу.
Майже 1700 пожеж та 41 смерть. Такі підсумки 2014-го від рятувальників. Цього року вони врятували з вогню 35 життів. Утім, статистика невблаганна. Пожеж щороку стає більше. Цього року найбільше збитків від вогню та забраних життів зафіксували в Івано-Франківську та п'яти районах – Тисменицькому, Косівському, Тлумацькому, Долинському та Снятинському.
Найчастіше на пожежах гинуть люди без певного роду занять, це 54% від загальної кількості, та пенсіонери 33 особи. Це є верстви населення, які на сьогоднішній день найменше захищені. Вони найчастіше проживають окремо, проживають самі в своїх будівлях. Найчастіше це відбувається в сільській місцевості.
Дві смерті від чадного газу зафіксували прикарпатські газовики. Кажуть, така статистика їх аж ніяк не тішить і наголошують, врятуватися від чаду майже неможливо.
Він, якщо я не помиляюся, в 40 разів швидше засвоюється в крові як кисень. Так, він є приблизно одної тої самої густини, що і повітря, тобто він перемішується, і буквально 2-3 вдихи таким, скажімо, чадним газом може стати причиною отруєння, а то і летального випадку.
Понад 90% трагедій у зимовий період виникають з вини споживачів, стверджують газовики. Найчастіше причиною лиха є самовільні установки, заміна чи підключення газових приладів, несправні димові та вентиляційні канали. Фахівці закликають не бути байдужими до власної безпеки.
В наших побутових умовах чистого кисню ми не маємо, так, а тому десь в розрахунку горіння 1 метра кубічного газу ми мусимо забезпечити доступ 10 метрів кубічних повітря. От, якщо ці умови зберігаються, то газ горить нормально при умові нормальних димовентиляційних каналів, так, і тут питань не виникає. Якщо ж ці умови порушуються, тобто повітря стає недостатньо, проходить так званий процес неповного горіння природнього газу, і побічним продуктом цього горіння є чадний газ, який є надзвичайно небезпечний.
Як свідчить практика, людський фактор на сьогоднішній день і подальшому лишається основною причиною виникнення пожеж і загибелі людей на них. Та згідно статистики, близько 60% пожеж виникає з причини необережне поводження з вогнем.